Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, подякую вам за матч, за гарні емоції, за боротьбу в цій грі. Як ви вважаєте, що не вистачить, щоб взяли ті очки було в цьому матчі?
Ех, ну, важко сказати, але хочу сказати перше, дякую супернику. Сьогодні була гарна гра з їх сторони і з нашої теж вважаю. Задача на цей турнір у нас е, трошки відрізняється від чемпіонату. Ми дивимося на нових гравців, даємо більш можливість грати досвідченим, але вже у віці хлопцям. Е, ну і враховуючи ці цілі і ці обставини, я думаю, що сьогодні була гарна, ну я скажу так, змістовна гра, хоча ми десь поступалися більш е, тактично, не в тактичному більше, а в фізиці, я думаю. Суперник був більш гостріший, а після того, як реалізував е, свою можливість, забив гол, ну, ми більше давали часу передачам вперед, е, давали зони їм. Ну і вони продовжували більш е, активно і гостріше атакувати. Тому така гра по рахунку вже була.
Що ж, ще раз вам,
Десь ми хотіли більше зрівняти, а вони більш закріпити результат.
що ж, ще раз вам подякував за таку чоловічу боротьбу і бажаю вам успіхів у наступних матчах.
Дякую вам.